Їдучи в веломандрівку до Лубен, проїжджав поля, і там от на одному соняшниковому полі мене привернуло увагу, що там стояв один єдиний соняшник жовтів. Ну і що, я туди до нього дійшов, до цього соняшника, і зафільмував його. Дуже така незвичайна така картина получилась. Те, що безкрайнє поле і один єдиний жовтів на цьому полі. Можна сказати, один на мільйони. Ну, в житті всяке буває. І в природі, і навіть в соціальному житті людей. Так що ось таке поле. І єдиний, єдиний жовтіє і рветься до сонця соняшник. Ну, всім доброго настрою. Подорожуйте, набирайтесь здоров'я. Всім пока-пока.